Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні разом з вами ми будемо створювати кавовий макіяж, на який мене, власне, надихнула кава від 25 Coffee Roasters. Це наш український виробник натуральної свіжообсмаженої кави з більше ніж 40 кавовими позиціями, а також чаєм, смаколиками і аксесуарами, які можуть вам знадобитися. Що дуже круто, з кожної пачки лінійки 25 Coffee Roasters ідуть 25 гривень на потреби армії. А також є така ініціатива, як підвішена кава для ЗСУ, тобто ви можете оплатити каву для когось з наших захисників чи захисниць. Немало важливо, що вам можуть допомогти менеджери підібрати каву за вашими вподобаннями, а також безкоштовно її змолоти під ваш запит. Ну і, звичайно, кава може стати хорошим подарунком комусь із членів родини або ж колегам. Що дуже круто, від 350 гривень безкоштовна доставка. Також по Львову, Харкову і Києву є можливість доставки кур'єром. Особисто для себе я обрала Kevin's Кава. Це ще одна дуже класна ініціатива. Кава названа в честь котика Кевіна, здається, СММниці. І на меті стоїть допомога тваринкам, що постраждали від війни. З кожної пачки кави 25% іде на притулок «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. І таким чином можна одночасно пити смачну каву і допомагати тваринкам. Я вже певний час п'ю цю каву, і це, напевно, найсмачніша кава з тих, що я за останній час готувала вдома сама, бо це неймовірно класний аромат, який просто на весь будинок розноситься. Я спеціально перед відео зробила ще одну собі чашку, щоб створити такий настрій, поки готувалася до відео. І, ну, це просто, я не знаю, як це описати, це треба просто пробувати. Бо мало того, що кава смачна, то ще і просто вся кімната пахне кавою. Ну, як тут не піймати натхнення? У вас у мене є промокод на 20% знижки Priestess на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо і дегустаційних наборів. Для вашої зручності посилання на сайт 25 Coffee Roasters, а також на соцмережі я залишу разом з промокодом в описі до відео, щоб вам було зручно скопіювати промокод, а також перейти на сайт. Також в описі будуть повні назви всіх продуктів, що я сьогодні використаю в макіяжі, а також посилання на мій TikTok та Instagram. А ми починаємо. Ну і, власне, який же кавовий макіяж без кавової пудри. У мене це пудра від бренду Bell.
З кавової серії розсипчата пудра, яка просто неймовірно смачно пахне кавою з молоком або вершками. Нею ми зараз швидесенько запудримося. Вона має відтіночок легкий, але, в принципі, не псує тон шкіри, вона досить універсальна. В якості рідких рум'ян я сьогодні наносила рум'яна з нової колекції Ламель у 402 відтіночку. І спеціально до цього відео і до цих рум'ян купила в Єві ось такого пензлика, щоб було зручніше наносити. Він, правда, чомусь після першого ж використання облазити почав. Але ним мені подобається наносити набагато більше, ніж пальчиком, спонжем чи іншими пензликами, якими я намагалась ці рум'яна нанести. Тому буду користуватися разом з цими рум'янами цим пензликом постійно тепер. Ну і закріпимо наш результат. У мене тут є така бронзуюча пудра, бронзер, рум'яна. Для мене це рум'яна від бренду W7 Африка. І тут такий гарний рожево-цегляний колір з блискітками. Спробую ось цим пухнастим. Якщо набирати пухнастим пензликом, то оці от чорненькі, темненькі вкраплення взагалі не набираються, бо якщо набрати досить плотним пензлем, можна собі ось такі чорні плямки на обличчі поставити. А так буде ефект, наче ви трошечки обгоріли на сонечку. Хайлайтер у нас сьогодні від Ламель у відтіночку Луна 401. Ось цей от колись давно модний пензлик віяло. Ну, наноситься. Хоч. І зробимо ластовиння. У мене є від Ламель два маркери. Один із серії Медуза, це спеціально для ластовиння, інший для губ з останньої серії Флеймі, але в них відтінки плюс-мінус схожі. Цей світліший, цей темніший, але я використовувала їх і для стрілок, і для губ, і для ластовиння, тому, в принципі, а якщо ви хотіли щось таке і не встигли купити ось цей, то можна взяти ось такий у 402 відтіночку. Давайте трошечки собі тут щось натикаємо. Єдине, що я не люблю, це те, що потрібно сидіти і прямо самому кожну крапочку ставити. Це займає певний час.
Я цей лайнер з серії Медуза купувала, здається, в 22-му році, і він у мене досі прекрасно працює. Ну, видно, що з цього боку трошечки більш темний відтіночок, з цього посвітліший, але, як на мене, краще виглядає саме ось цей, його більш помітно і він не так сильно розтікається, бо цей ви коли наносите, він прямо аж ще трошечки підтікає і плямка стає більшою. Тут на носикові помалюємо. Буду до кінця відео як далматинець. Така я трошечки Пеппі довга панчоха. Це типу дюп на Huda Beauty Rose Quartz. Ось така вона гарна. У мене є перші враження, де я робила більш коричнево-фіолетово-рожевий такий темний макіяж. Цього разу ми використаємо відтінки більш світлі, молочно-коричневі і спробуємо створити щось таке кавове, при цьому не супер просте, як було у Latte Makeup, а щось більш поскладніше і поцікавіше. Але буду використовувати сьогодні олівчика. Простіше вибудувати якусь форму. Буду брати 406 каял від Lamel. Так, що я, власне, хочу? Хочу сьорбнути кави своєї, бо без кави нам сьогодні ніяк. Так, і будемо щось таке фігурне вибудовувати, але треба, щоб у нас тут ще інші <laughs> елементи влізли. Олівець дуже яскравий, не дуже хочеться ним перебивати колір самих тіней, але я хочу, макіяж був більш темним. Так, і підтушовуємо трохи пензликом і заодно трошечки тіней буду А ще я забула нанести базу під тіні. Як завжди. Так, щось таке в нас вийшло. Візьмемо ось цей от найтемніший трошечки. Він достатньо холодний і, в принципі, найтемніший в палетці. І трошечки приб'ю його на наш олівчик. Все, що у нас тут вилазить знизу, потім підітримо ватною паличкою. Ось так. Я думаю, ось цим от відтіночком буде нормально. Але цікаво. О! Зазвичай такі макіяжі я показую в своєму тіктоці, бо це займає більше часу, ніж щось простіше, і більшу частину часу я просто сижу і тушую. Мені якось занадто темно, давайте підтушуємо ось цим відтіночком найсвітлішим, він такий рожевуватий, але варіантів у нас тут не дуже багато. І зараз знову додамо наш коричневенький. В таких макіяжах іноді просто від темного до світлого не виходить нормально розтушувати, тому потрібно туди-сюди додавати відтіночки, щоб перехід був більш плавний. І тепер підріжемо все це красивенько, щоб була гарна форма. Ось така краса у нас вийшла. Зараз додамо якусь базу, де пігмент у нас від Ламель, бо свою базу я десь загубила. В принципі, нам не принципово. База, пігмент, консилер, все що завгодно і все, що зручно. Так. І фігачимо по формі. І тут у нас буде ще один невеличкий елемент, який потрібно розтушувати аналогічним чином.
Буде це виглядати приблизно так, щоб у нас було місце, куди тушувати догори. Знову ж таки набираємо наш відтіночок потемніше, але вже меншим пензличком. І піднабиваємо паралельно, трошечки підтушовуючи, щоб у нас тут все на олівці не злиплося. Ну і за класикою наш коричневенький теплий, щоб все це підтушувати. Іншим пензличком підтушуємо вище все це. Ну, а заодно і просушимо трошечки наш пігмент, щоб він нікуди в нас не втік. Поки я тут намагаюся собі промалювати стрілочку якусь, можете написати, чи є у вас якісь традиції, ритуали, прикмети пов'язані з кавою, бо у нас, до прикладу, з сестрою є традиція, ми коли бачимося, проводимо певний час разом, у нас є магічний ось цей от ритуал ранку, коли ми кілька годин присвячуємо тому, щоб пити каву, спілкуватися, ні на що не відволікатися, там будувати якісь плани сумісні на день. І це настільки стало традицією за роки, що це буквально навіть зараз, якщо це вихідний день, то ми можемо от просто вранці пити каву і просто обмінюватися повідомленнями, якщо ми не разом, або ж у нас ще є така прикмета, якщо кава вийшла смачною, вдалою, таким класним буде і день, а якщо ж ні, то залишається сподіватися тільки на те, що вечір буде класний, бо якщо кава не виходить, то настрій трошечки псується. Це таке маленьке ворожіння по типу як Ворожіння на книгах, коли ви там задаєте якесь питання і потім відкриваєте певну рандомну сторінку і зачитуєте якийсь там абзац або речення. Є такі моменти, це така собі магія для настрою, яка задає тон усьому дню, бо ти як мінімум зранку вже заряджений на якийсь там позитив, ти відпочив, тебе ніхто там не кошмарив вранці, ти сидів собі спокійно, пив каву і займався своїми якимись справами. От я іноді ще вранці за кавою, поки ще нікому не відповідаю на повідомлення чи не планую щось робити, я сідаю малювати, замальовувати якісь макіяжі, ідеї для відео і думати, чим же я себе таким займу. І дуже часто ось цей період магічних 2 годин за чашкою кави в мене й народжуються такі якісь цікаві ідеї, які я потім тут вам або в Тіктоці показую. Тому, якщо бачите якийсь в мене цікавий макіяж, це значить, що у мене був прекрасний плідний ранок. Так, що таке у нас вийшло, таке Клеопатра кавова. Знову підтушуємо світлішим. Людина, яка не любить нюдові коричневі макіяжі, але останнім часом щось я дуже полюбила. Тому, якщо вам цікаво подивитись саме на якісь там коричневенькі макіяжі, можете теж написати в коментарях, бо у мене зараз є нова палетка. Якщо ви підписані на мій TikTok, то ви могли бачити розпаковочку сьогодні. Це палетка, покупку якої я довго відкладала, але потім така, ну добре. Нехай буде у мене скоро день народження. Зробимо вигляд, що то я собі на день народження купила, щоб так совість потім не мучила. За 150-й нюд в колекції. Так, і давайте ось тут, де в мене пігмент, нанесемо теж світліший відтіночок, щоб в мене тут нічого не скаталося, і виберемо якісь сюди блискітки. В палетці то, звичайно, є щось таке коричневе, таке, типу, ну от, як сказати, таке маслянисте, що точно скочуватись буде, тому не хочу. І, напевно, ще ось тут от зверху трошечки додам коричневого, бо якось воно тут не пишеться само.
У мене тут є така палетка з шматочком тортика. Тут є дуже гарний відтіночок. Фіолетово-рожево-золотистий. Спробуємо його нанести, але рефіл у мене тут затерся, тому навіть не знаю, треба зараз якось наковиряти, щоб тут все красиво лягло. Ні. Не сьогодні. Я сходила і взяла палеточку від Beauty Glazed. Тут є дуже гарний відтіночок. Ми нанесемо його. Ну, цей покраще, принаймні, наноситься. Хоча б не так сильно облітає. По віку ми його теж додамо. Брати, звичайно, ці тіні той ще квест, але зараз буде красиво. Я думала, у нас буде сьогодні щось таке ніжно-коричнево-кремове, але вийшла, знаєте, така міцна кава у нас на очах, що теж дуже навіть непогано. Ну і давайте закріпимо наш кавовий макіяж кавовим ліп-комбо. У мене це олівчик Ламель для губ в 412 відтінку. 412. Хіба щось з цього 412, а щось з цього 413. Окей. 412 і матова помада від Glambee Soft Touch у знаменитому 04 відтіночку. І в центр додаємо нашу помаду. Ну і щось таке у нас з вами вийшло. Давайте подивимось трішечки поближче, що у нас там вийшло на наших оченятах.
Ну що ж, ми подивилися поближче. В принципі, я дуже задоволена сьогоднішнім макіяжем. Трошечки не так, як я очікувала його зробити, але все одно результат дуже крутий, мені дуже подобається. Можете написати в коментарях, як вам. Палеточка виправдовує абсолютно свою вартість, плюс дуже гарно виглядає, я досі в захваті від цього дизайну. А на цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!